Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я хочу розповісти гороскоп стрижки і догляду за волоссям та нігтями на жовтень 2024 року. У жовтні буде відмічатись велике православне свято Покров Святої Богородиці 14 жовтня, яке пов'язане з долею України, українським козацтвом та сучасне свято День захисників вітчизни. Тому в цьому місяці буде вестись активна ділова та політична діяльність, що потребуватиме відповідного зовнішнього вигляду. Крім того, за українською традицією у жовтні сватаються та справляють весілля. Щоб вчасно підготувати свій зовнішній вигляд, спланувати стрижку, фарбування та догляд за волоссям і нігтями, пропоную я вам календар на цей місяць. Волосся і нігті людини є показником стану її біополя, людської сили або життєвої сили людини. Поганий стан волосся та нігтів вказує на слабке біополе людини та втрату життєвої сили. Так само, впливаючи на волосся та нігті, значить, як частини людського тіла, можна вплинути на загальний стан усього людського організму, покращити або погіршити здоров'я, збільшити або зменшити життєву силу людини. Тому велику увагу необхідно приділяти підбору стрижки волосся з метою не нашкодити життєвій силі людини. Тобто волосся не можна стригти, коли заманеться. Хоча чоловіки голяться щодня, але вуса та бороду слід підстригати в дні, коли рекомендується стригти волосся на голові. Нігті, на відміну від волосся, необхідно стригти Набагато частіше. От. Тому певний день треба вибрати певний день тижня і тільки в цей день стригти нігті. Наприклад, сприятливим для стрижки нігтів є четвер і субота. Якщо ж ви помітите, що стан ваших нігтів погіршився, а значить ослабло ваше біополе, то стрижку нігтів слід проводити лише в сприятливі дні, зазначені в календарі. Якщо ж на кожному тижні немає сприятливих днів, тоді стрижіть нігті у четвер або суботу. Так само після хвороби, або невезіння, невдачі, якоїсь трагічної події необхідно підстригти волосся та нігті на ущербному місяці, в період після повні. Тобто в жовтні це буде 17 жовтня повня, і молодик буде 1 листопада. Тобто сприятливими днями у жовтні буде 19, 21, 24, 26 та 28. Значить, я вам покажу, щоб ви бачили на прикладі. Значить, сприятливими днями для того, щоб позбавитись якоїсь хвороби, невдачі, ще треба стригтись 19, 21, 24, 26, 28 та 29 жовтня. Ось, так. А вдруге, але в цьому місці це буде вперше, значить, щоб покращились ваші всі справи, щоб збільшилася енергія біополя, треба, прийшов успіх, треба стригти волосся та нігті на зростаючому місяці. Це 7, 8, 9, 10, 12 та 16 жовтня. А 17 у нас же ж буде повня. Так само можна вчинити, якщо у вас почались проблеми з заробітком грошей та навчанням. А от, наприклад, якщо у вас все гаразд, і ви хочете продовжити свій успіх, і все у вас нормально, тоді я знову хочу вам порадити, щоб ви стригли волосся та нігті ось у період, коли місяць зростаючий, тобто з 7 жовтня по 16 жовтня, тобто перелічені оці дні. На цьому я хочу закінчити, дорогі друзі, побажати вам всього найкращого. От, до побачення.